Вітаю вас, друзі! Я сьогодні хочу запитати у карт про солдат К Н Д Р. Чи направлять ті сто тисяч солдат К Н Д Р на війну проти України за Росію, якими нас так лякають? Чи приїдуть ці сто тисяч, плюс-мінус там десять-двадцять тисяч, тобто або вісімдесят, або сто двадцять, або дев'яносто, сто десять, ну от щось, щось таке. Чи приїдуть ці солдати К Н Д Р воювати проти України? Давайте подивимося. Так, ну збираються. План такий є. Але, <laughs> але щось їм дуже важко. Дуже їм важко. Не, а, вони не можуть, слухайте, ну ніяк не можуть вони отримати того, чого вони хочуть за цих солдат. Я маю на увазі керівництво держави. Ну, ні, ну домовитись не можуть за гроші або ресурси, що вони там хочуть. Тобто вони ж їх не просто так відправляють. Вони їх відправляють для того, щоб ті повоювали, а ті отримали щось за це. Наприклад, якісь ресурси, гроші. Ну от знов таки ресурси, ви розумієте? Вони хочуть от стільки, а по ходу їм тільки от стільки пропонують. І от зараз ідуть оці торги. Тобто план є це зробити, все є, але немає іще до кінця оцієї фінальної домовленості. Тяжко, важко, але, скоріш за все, відправлять. Тут ймовірність, я вам так скажу, велика, сімдесят відсотків ймовірність, що вони таки будуть направлені. Який розвиток подій буде з цими солдатами? Ми їх розіб'ємо? Який розвиток подій з цими солдатами? Чи розіб'ємо ми їх? Давайте. Бачите, міжнародні домовленості. Ну, по цій карті, друзі, ми їх просто, просто знищимо. Знаєте, будуть тікати, ну, або полон, розумієте, тут все на світі, все на світі. Просто дивіться, полон. Оця карта може означати полон, ви ж самі бачите, страх, дуже сильний страх. Будуть втікати, аж п'ятки будуть блистіти. Каліцтво і так далі. Розіб'ємо страшно, їх карта «Хоробре серце». Тут, бачите, один проти всіх. Ми стоїмо, нам все одно. Корея, Росія, да хоч весь світ. Ми будемо стояти. Оця карта сама говорить за себе. Знаєте як, не розіб'ємо, а просто порвемо. Питаю на рік наперед, рік наперед, починаючи з сьогоднішнього числа. Який буде результат з цього всього втручання у війну в кінці кінців? Який результат? Давайте три карти, питаю наперед, на рік.
А результат для України буде хороший. Ви знаєте? Старші аркани, кармічні карти, завершення ситуації. А ви знаєте, а результат це буде дійсно хороший. Це унікально. Сонце, ми на коні. А, якимось чином це нам допоможе. Страшний суд, карта грандіозних величезних змін. А, в цьому плані, знаєте, що ще суд означає? Що кожен отримає по заслузі. І завершення процесу, десятка, причому дуже хороша карта, ресурсна карта. Ви бачите, ця карта? Тут намальована сім'я, тобто щаслива сім'я, це завжди удачне завершення процесу, це завжди щасливе завершення процесу, це чудовий якийсь вихід із ситуації і завершення ситуації, якесь чудове, чарівне, можна сказати. Це коли все добре по ресурсам, тобто все добре по фінансам, якась фінансова стабільність наступає. Дуже хороша карта. Ну, я дуже рада, що все-таки все, що Бог посилає, Він посилає для того, щоб ми прийшли до завершення. Хотіла ще одне питання задати, але вже не буду. Все, я вам дякую, що ви були зі мною. Я вас обнімаю. До зустрічі!